Ти знаєш, мені дуже подобаються наші люди, коли так кажуть. От дивись, ти працюєш 35-40 років на одній роботі, чи на іншій, чи на третій, неважливо. По 40 годин на неділю. Зранку до вечора, 5 днів, а може навіть 6 днів у неділю. 35-40 років ти працюєш, потім ти отримуєш злидарську пенсію ту 3-4 тисячі гривень. Так? А потім, коли я кажу, ти знаєш, є можливість така добре заробити і заробляти взагалі. Ти знаєш, що мені кажуть люди? А вони мені кажуть, у мене інші плани. Або це лохотрон, це піраміда. От як вмістити оце все в голову, розумієш? Або моя інтуїція мені підказує, що це не так. Так не буває. Угу. 9 років так уже буває, розумієш? Я тобі пропоную просто розібратись. А люди навіть не дають собі можливість розібратись, а що ж це таке? І вони знову отримують ту саму ж пенсію, рогом уперлись і йдуть далі. От як мені назвати таку людину? От як? Скажи. Ти напиши мені, я тобі покажу, як це працює. Це працює уже 9 років майже, розумієш? 9. І всі задоволені, все в порядку. Я тобі покажу цю можливість. Напиши мені в Телеграм, напиши мені в Директ, я не знаю. Куди хочеш, напиши, я тобі покажу це все. Як це все працює. Будь здоров!